Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Плануємо знову поїздочку. Дедушка воно машину зараз прогріває і їдемо. Треба нам купити розеток. Щось ми за них і забули у комнату новеньких. Відкриваю ворота. Сіли їхати у машину. Нема жидкості в омивачу. Зараз заправимо. Зараз долиє дедушка і поїдемо. Все, долив. Ти прям зимню вже, мінус 25.
Яка була.
Яка була. Односить назад. Ще досі не убрали ці гарбузи. Щось вони так довго стоять.
Достивають.
А може, вони доходять? Їдемо ми в місто. Треба нам ще сьогодні купити ось таку лампочку. І ось таку, щоб гарно світило у машину. Та й багато дещо ще треба. Тому їдемо по справах. Почався дощик маленький. Ми вже вдіти по-осінньому гарно, тепленько.
Да, вже скоро будемо в шапки ушанки ходити.
Ага. Заїхали ми в місто. Гарне в нас місто. Це центр.
Ми на стояночку, да?
Та сюди заїду.
Ну, давай я пройдусь. Тут припаркуємося. Зараз бабуся піде в справах. Багато людей у місті, де так стають і не паряться.
Угу. Ти подивись, скільки їх же ж тут.
Сколько машин, да.
Люди, ну. Наверно, там стоянка, ось якщо й тут все забито, то це ж просто жесть.
Угу. Все равно пробуй на стоянку.
Конечно.
<coughs> Має хтось виїде. О Боже, глянь.
О боже, о боже.
Це точно ні. Я сюди пробуй, чи сюди нема дороги.
Ні, та ну.
Ні, не вставать, проїдь, може, сюди і щось надумаємо.
Поїдемо ще. Подивимося. Ох, сука, наставили.
Знайшли місце, де стать. Зараз ми ще заїдемо на заправочку. Заправимось. Заправились.
Так, їдемо до ковбаси.
Да, їдемо до магазину ще. До Ільї.
Ну, ми там десь притулимося.
Да.
Якщо
Зараз щось підкушаємо. Я такий люблю, а ти такий любиш хот-дог? Хімію. <laughs>
мушу.
Дома не снідав, не схотів, тільки каву попили. Тому щось добреньке з'їмо. Таке смачне.
Міняю.
Да, кольори.
Ага. Угу.
Вибрали розетки собі. Вибрали. Їдемо вже додому. На полях залишилась тільки кукуруза. І то, як стануть її молотить, да, за день її не буде. Вже й ставочок такий темний. Холодно.
Вже, мабуть, будемо в хаті скоро топити. Да?
Ну а чого ж? Похолодається пару днів та й будеш затоплюватися.
Така дорога додому, тунель, да?
М.
Класно. Скільки ти їдеш? Сотку?
Соточку я собі що.
100 км.
Багато?
Та вроді й ні, але воно так швидко кажеться. Приїхали ми додому. Можна розгружатися, да? А то телефон у мене, а селфі-палка в тебе.
Ну, селфі, мелфі.
Такий сніжок, а коло нього такий півник зацвів. І чого ти зацвів на зиму? Уже кінець вересня. А він рішив зацвісти. <laughs> Сьогодні ще така робота предстоїть прибрати ці всі помідори. Вони вже давно померзли, а має все на днях приїхати трактор, орати город, тому треба оце все прибрати. Зараз будемо його, я, мабуть, зараз поки буду викидати ці, розв'язувати нитки, помідори, а дідусь це все розбере і складемо, залишимо на наступний рік. Прибрали ми город і пішов дощик. Вже, в принципі, готовий до оранки наш город. Гній потрошки вивозимо. Кожний раз, як ми вичищаємо, ми гній вивозимо. Не збираємо на кучу, бо тоді важко вивозити. Але як зима вже, як сніг, то тоді на кучу, звісно, ми кидаємо. Нарешті пішов дощик. Забігають сюди кози, Дениска сняв їх. Доїли всю луцерку, але все одно йдуть.
До нас кози прийшли. Щас. Одно. Ось оцей тільки що вийшов. Ось у церкву їдять. Ось які гарні. Четверо. А?
То тікають.
Тут у нас залишилось четверо поросят. Ну, люди взяли, скільки їм потрібно, залишилось четверо. Але тут два кабанчика і дві свинки. Тому завтра, наче, мають ще одні приїхати люди взяти парку. Ну і в нас останеться парка. Може, ми і оставимо її собі. Ми на базар не возимо. Більшість у нас, наче, свиней йде під замовлення. Да, карапузики. То, що останеться, воно піде в сарай і вже в тепленьке, бо тут вже зараз їм стало прохладніше, їх вже менше, але ми їм наносили сіна, і вони собі почуваються добре. Да? Тут у нас в одиночній камері, на, яблучко, на. Сидить той, хто кусався, підростає гарно. Скоро теж піде на ковбаску. Смачне яблучко, а? Внучата прийшли до бабусі вечерять.
Всім смачного, хто їсть.
Хто вечеряє, всім смачного.
Всім пока, всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.
Уроки зробив з бабусею, да? Баба перевірила, повечеряв і на виход. <laughs>